Люстраційний комітет, в принципі, не може нічого запропонувати, ніякі кандидатури, тому що це не його функція. Тому ми ініціюємо створення кадрового резерву. Як дотепер відбувалося призначення кадрове? Людина або була кумом, сватом, братом, або людина купляла свою посаду за певну суму або за певні послуги. Ми вважаємо, що ця система є неприйнятна. Вона породжує некомпетентність. І вона породжує те, що ми бачили, коли громадяни є розумнішими і кращими, ніж державний механізм. Тому ми розробили схему, пропозицію, як відсіювати, як відбирати претендентів для роботи в державних органах. Вона досить проста, ця схема. Людина, яка планує займатися в певній отраслі, наприклад, в медицині чи в освіті, вона має проробити роботу. Вона має обов'язково зробити роботу. Вона має проаналізувати стан справ в цій отраслі. І ця праця, ця дипломна робота, або кандидатська, або як хочете її описуйте, і буде заявкою цієї людини до кадрового резерву. Тому ми ініціюємо цей процес, і у нас вже є наробки, є вже перші люди, які є долучені до кадрового резерву. І фактично ця праця цих людей і дасть нам загальну концепцію реформування нашого края, Закарпаття і в цілому України.